Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію добрими словами, аби, аби було щастя з вами, щоби був у хаті лад і плодоносив рясно сад, врожаїло щедро поле, не хворіли, щоб ніколи, щоб було у вас на столі і в коморі, і в хліві, овочі росли в городі, щоб жила родина в згоді. Сію зблизька і здаля, в новий рік вам Василя. Я вам сію, а ви жніть, рік у радості живіть. Сію вам добірне жито, щоб здоров'я вік прожити. Сію вам пшеницю яру, будьте гарні господарі. Сію також і озиму, не морозить хай вас зими. Вродить з жмені хай поміху, хай приносять діти втіху. Сію вас, мої хороші, аби завжди мали гроші, щоб добро пливло до рук, щоб не їв картоплі жук. Хай вам сіється, хай вам родиться, хай вам множиться, хай вам плодиться. Вік живіть свій без проблем, з Новим роком і з Василем. Христос ся рождає. І давайте пшеницю. От так. На щастя, на здоров'я, на цей новий рік, щоб ви всі були щасливі, здорові. І дай Боже, щоб всі дочекали до другого року і здорові. На щастя, на здоров'я, на цей новий рік, щоб всі були в цьому році здорові, веселі і щасливі, і дочекалися всі перемоги. Миру, спокою, здоров'я і всіх потрібних вам ласк в цьому році. Сіться, родиться на щастя, на здоров'я, на цей новий рік, щоб він був кращий, як той. І Бог береже вас всіх. На щастя, на здоров'я. Я вже вас вісив, бо там дуже застудили мені. Бог благословить вас на щастя, на здоров'я, на цей новий рік, щоб всі були здорові і щасливі, і веселі. Бог береже вас всіх миру, спокою, здоров'я і перемоги на всіх. Бог береже. То вже завтра.